Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Пропоную я вам свіжо пригнаний автомобіль. Це Nissan Leaf з батареєю тридцять кіловат годин в максимальній комплектації tekna. Автомобіль в ідеальному стані, без єдиного підкрасу. Це європеєць. Автомобіль повністю сервісований на офіційному С Т О, з чудовою батареєю, сох якої становить вісімдесят вісім відсотків. Автомобіль взагалі чудово збережений, можна сказати, в ідеальному стані. Бачите, Full L E D фари, денні ходові вогні є. Номер кузова, якщо бажаєте перевірити комплектацію. Автомобіль чисто дві тисячі сімнадцятого року. Бачите, датчики світла, датчики дощу, все присутнє. Камери кругового обзору, також у дзеркалах і задній кришці багажника. Безключовий доступ Keyless Go. Дуже красиві диски. Тут вам більш детально. Сонячна, е, сонячна батарея, типу для зарядки акумулятора. Камера заднього виду. Бачите, автомобіль дійсно в ідеальному стані. Зараз більш детально покажу по салону. Як ви бачите, повністю шкіряний салон. Як сидіння, так і оббивка карт. Електропривід всіх дзеркал, складання дзеркал, електровікна, аудіосистема Bose.
Сидіння повністю шкірі із перфорацією. Бачите, так само є підігрів керма. Все повністю функціонує. Автомобіль при повній зарядці виїжджає сто дев'яносто кілометрів без проблем, можна і двісті витягнути, все залежить від манери стилю їзди. Батарея в ідеалі дванадцять палок. Ось так все виглядає. Навігаційна система з підтримкою Bluetooth, A U X, I, е, з підключкою також телефону. Бачите, все повністю функціонує, тому що це Європа. Також можна ставити ді ві ді-диск, включати камери кругового обзору, триста, обзору триста шістдесят градусів. Так само різні режими камери, як ви бачите. Підігріви всіх сидінь, задні теж підігріваються. Ось так все виглядає. Дійсно, в салоні вона, можна сказати, як нова. Як бачите, багажник досить глибокий, досить об'ємний. Є присутні два види зарядних. Це є двісті двадцять від звичайної розетки, плюс дріт, якщо від станції, якщо в когось є станція, теж можна заряджати його. Аналогічно все також з цієї сторони. Все красиве, все акуратно, все доглянуте. Так, як ви бачите, повністю весь мануал присутній, сервісна книжка, останній заїзд сто дванадцять тисяч, сьомий місяць, двадцять другий рік. Бачите, все є. Два ключики, митна декларація, сертифікат відповідності, все повністю пройдено для реєстрації. Бачите, під капотом теж як новий автомобіль. Все рідне.
Тепловий насос, як ви бачите, встановлений, хто не знає, це додатковий підігрів, який фактично використовує теплоту акумулятора і редуктора, і ним обігріває салон. Це значно зменшує споживання самої батареї. Бачите, тут теж всі гвинтики, нічого ніде не кручене. Аналогічно і зарядні. Є два, є CHAdeMO і є звичайна. Бо це теж як опціонально, тому що не кожен це має. І головний тест, я вам зараз покажу, що робиться по фарбі, що автомобіль дійсно є в рідній фарбі. Все ж таки немаловажно придбати собі автомобіль, якого вся безпека, все на місці. Адже не всі добросовісні гонщики, особливо хто займається Америкою, встановлює назад подушки безпеки. Адже це є безпека, перш за все, ваш і вашої сім'ї. Тому рекомендую це обов'язково перевіряти в кожному автомобілі. Бачите, все рідне. І так, як ви бачили, повністю дані автомобіля. Ще раз вам їх наголошу, це є дві тисячі сімнадцятий рік, Nissan Leaf, тридцять кіловат батарея, максимальна комплектація tekna. Автомобіль в ідеальному стані. Все я вам показав. Якщо вас цікавить даний автомобіль, телефонуйте, домовимося. Слава Україні!